Зустрічаються два практикуючі лікарі. Один із них має вкрай засмучений вигляд. Що трапилося? Запитує його колега. Уявляєш, вчора перший раз у моєму житті я припустився лікарської помилки. Якої? Я вилікував людину за два візити, а виявилося, що він мільйонер. Чоловік каже дружині: Люба, хочеш, я помию посуд? Ти мені зрадив, скотиняка така, да? І що тепер? Хай посуд брудним буде стояти, чи що? Грибник запитує місцевого мешканця: Як тут у вас? Тихо? Тихо, спокійно, нікого немає. Ну добре, тоді піду, мабуть, грибів повно. Не знаю, ще ніхто назад не повернувся. Прийшов дядько до лікаря і каже: Лікарю, мені вже сорок три роки, і я не займаний. Вам це заважає? Особисто мені – ні. Але мої діти дивуються, звідки вони взялися. Дівчина приходить до магазину та бачить незнайому річ. Що це? Це термос. А навіщо він потрібний? У ньому гаряче залишається гарячим, а холодне – холодним. Дівчина купила термос. Приходить на роботу і з гордістю показує свій новий прилад співробітникам. Це мій новий термос. У ньому гаряче залишається гарячим, а холодне – холодним. А що в тебе в ньому? Дві чашки гарячої кави та морозиво. Жінка в стайні вирішила помацати цюцюндер у коня. Конюх Петро підвів пані до жеребця і каже: Чіпайте, тільки дуже обережно. Пані, підтягнувши рукава, чіпає і каже: Погано, дуже погано. Ви про що, пані? Погано, що у мого чоловіка такого немає.